Всім доброго дня! Буду випікати пиріг на кефірі з горіхами. Беремо такі продукти: 200 мг кефіру, 3 яйця, 100 г цукру, 100 мг штучного меду, 1 склянку горіхів, 1 чайну ложку соди, 240 г борошна і 1 пакетик помадки. Готуємо. Спочатку яйця з цукром збиваємо до білої піни. Додаємо мед, соду і ще раз збиваємо міксером. Вливаємо кефір і перемішуємо. До суміші всипаємо борошно і перемішуємо міксером. В кінці додаємо подрібнені горіхи і все перемішуємо. Виливаємо тісто у змащену маслом форму. Випікаємо пиріг у попередньо розігрітій духовці при температурі 165 градусів приблизно 45 хвилин. Зверху пиріг поливаємо розтопленою помадкою. Такий виходить пиріг, смачний, до чаю, простий рецепт приготування. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте і всім смачного!